З чого починається ранок у звичайного турка? Merhaba! Ви коли-небудь замислювалися, з чого починається ранок у звичайного турка? Ні, не з кави, а з простих, дуже теплих і живих фраз, які чути скрізь – удома, на вулиці, в офісі. Сьогодні я покажу тобі 10 фраз, які ти зможеш використовувати з першого дня вивчення турецької. Готовий? Hadi başlayalım! Ходімо! Günaydın! Доброго ранку! Це найпоширеніше ранкове привітання в Туреччині. Повтори за мною. Günaydın. Nasılsın? Як ти? Так часто починається розмова, навіть якщо бачилися вчора. Повторюй. Nasılsın? Kahvaltı yaptın mı? Ти вже поснідав? У Туреччині сніданок цілий ритуал, і цим питанням тебе можуть зустріти зранку. Ben kahvaltı yapıyorum. Я снідаю. Корисна фраза, якщо саме сидиш за столом. Повтори. Ben kahvaltı yapıyorum. Çay içiyorum. Я п'ю чай. Імовірно, ця фраза найвживаніша зранку. Турки обожнюють чай. Gazete okuyorum. Я читаю газету. Або новини в телефоні. Теж сюди. Повтори. Gazete okuyorum. Hazırlanıyorum. Я готуюсь, збираюсь. Наприклад, на роботу. Hazırlanıyorum. Evden çıkıyorum. Я виходжу з дому. Стандартна ранкова фраза перед дверима. Otobüse biniyorum. Я сідаю в автобус. Дуже корисно для тих, хто добирається на навчання або роботу. Bugün işlerim var. Сьогодні в мене справи. Так можна відповісти, якщо тебе питають, що робитимеш сьогодні. А тепер спробуй повторити всі 10 фраз за мною, без перекладу. Я буду говорити, а ти повторюй уголос. Günaydın. Nasılsın? Kahvaltı yaptın mı? Ben kahvaltı yapıyorum. Çay içiyorum. Gazete okuyorum. Hazırlanıyorum.
Evden çıkıyorum. Otobüse biniyorum. Bugün işlerim var. Повторюй це відео кілька днів поспіль, і ці фрази запам'ятаються автоматично. Вітаю! Тепер ти знаєш, як говорити зранку, ніби живеш у Стамбулі. Напиши в коментарях, яку фразу ти почув сьогодні вперше. І, звичайно, підписуйся на мій канал, став лайк, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Görüşürüz!